Вітаю пані та панове. Я Джесі Дуплантіс. Дякую за те, що дивитесь нас минулого тижня. Ми показали вам першу частину мого свідчення про небеса, а сьогодні друга частина. Мені хочеться більше розповісти вам про мою подорож на небеса. Воно відбулося вісімдесят восьмого року в місті Магнолі, штат Арканзас. Але я ніколи цього не забуду. Зателефонуйте друзям і скажіть їм увімкнути це відео. Ми перезняли це свідчення, але ми вперше знімали його багато років тому. Отже, це друга частина мого свідчення. Про небеса. Чи готові ви приймати від Бога все, що він має для вас? Це свідчення точно захопить вас, тому що воно помазане Богом. Отже, зараз друга частина мого свідчення про небеса. Давайте разом дивитись. Раптом я почув, він йде, він йде, він іде, і діти побігли переді мною. Я спитав, куди вони? Ангел відповів: кланяйся, кланяйся. І він сказав мені. І я впав навколішки, а з того міста вийшло світло. Ух. Я навіть не знаю, як це передати. Одяг сяяв як чисті діаманти. Я подумав, а ангел сказав: схилися перед царем царів. Так, звичайно, я впав навколішки і почав кланятися. Ісус, послухай. А він сказав, Джесі, я вже все це умив, підіймайся. Стань на ноги». Я кажу, «Послухай, послухайсу, може я десь і оступився і відразу відчуваю цю його святість і його чистота. Ви розумієте мене? Отже, я піднявся, і його зріст приблизно 180 сантиметрів. Його одяг виглядав як діамант. А яке він випромінював світло крізь нитки тканини можна було бачити Божу славу, розумієте? Ісус є частиною Бога, до якої ви можете торкнутися, серце Бога це Отець, лице Бога це Син Ісус. А голос Бога це Дух Святий. Але руки Божі це церква. Ви мене чуєте? Він глянув на мене, поклав мені руку на плече і сказав: Тобі тут подобається? Я кажу так. А я прийшов послухати, як співають мої діти. Я сказав, це чудово. Я також хочу послухати. І ті діти почали співати та грати, і це було феноменально. Чесно, це було ідеально, просто ідеально. Адже бігли до Ісуса, вони мали духовні тіла, і вони могли входити до Його слави. Коли я підходив до нього близько, то це було так само, як на землі. Ми просто стикалися, а мені так хотілося бути ще ближчим. Але у новому духовному тілі ви зможете проходити між молекулами, саме тому Ісус міг проходити крізь стіни. Коли він простягнув руку, я помітив дірки я гадки не мав наскільки великими були ті цвяхи. Якщо я не помиляюся, то дірка була приблизно такою. і крізь дірки я міг бачити землю. Потім я побачив усередині щось на зразок живої рідини у книзі цього немає, але Господь сказав, що може розповісти про це. Я запитав, що це таке, а він відповів: це така божественна субстанція. У твоєму тілі є кров, а в цьому тілі крові немає. Це тіло ви можете обіймати, і через тіло Ісуса ви можете обійняти його Отця, і Святого Духа. І я подумав, нічого собі. Дірки були такі, як від залізничних цвяхів, ось такі великі. Такі ж були на його ступнях, а ступні були не. Не бронзові, а кольору дуже блискучої міді. Е, так мені здавалося, але насправді від них просто виходила слава. А коли я подивився на його обличчя. У -у. Якби ви ззаду підсвітили мою голову, то вона б світилася, бо в мене дуже біле волосся. Телевізійники не знають, що з цим робити. У нього було так само, але коли він повернув голову, щоб сказати щось ангелові, я пові... я помітив, що насправді його волосся світло-каштанове. і в нього не було довгої бороди, як завжди у євреїв. Ні, але від нього виходила така любов і така слава, що просто не передати словами. Я навіть почав слабшити, і ангел сказав. З'їж це, щоб ти міг вистояти у славі Божій. Потім Ісус сказав у тебе зустрічі з моїм батьком і зі мною і з моїм духом. я відповів. Так, давай поговоримо прямо зараз. каже: ні, тобі треба побачити ще де щось. Побачимося пізніше. І він пішов ходіти, продовжували співати та славити його, просто чудово. Потім я побачив людей, які стояли в черзі до тронної зали. І я бачив, як люди в сукнях брали листя і робили так. І я знову запитав ангела: вони туди не підуть. А він відповів: Великий Бог, його милостивий. їм треба дечому повчитися, і тоді вони прийдуть. До нього я говорю про тих, хто був у сукнях, а не в мантіях, розумієте? І ще там були люди, які впевнено йшли прямо до престолу, і це було дивовижно. О, Усі хотіли потрапити до того престолу. Престол 2400 метрів у висоту, бо видно, з усіх боків. Ми продовжували йти і почали наближатися до міста. І я побачив чудові особняки. Я говорю не про маленькі якісь будиночки, а про ці маєтки. А коли ми підійшли до стіни з яшми, я сказав: Стій, я про це проповідував і хочу подивитися на це ближче. І я побачив там імена апостолів спочатку. Кубов був Петро, потім йшов Павло, третій Яків, четвертий Іван. У книзі цього немає. А я запитав: а чому Яків попереду Івана? Тому що він був першим мучеником. І він заслужив на це місце. Я сказав: а Павло? Його ж не було серед дванадцяти. Не забуду, як відповів мені Янгел. Він він сказав для Бога, він завжди був серед перших. І у книзі також цього немає. Я сказав, ясно, послухай. А він відповів: досить питань, нам треба йти далі. І в цей момент до нас підійшов Давид. Він мав роду бороду, такої ж форми, як у Кейтамура. Вона була не кудлатою, а гарно підстриженою. Він сказав: Вітаю Джесі. Усі там знали моє ім'я, і мені захотілося вклонитися йому. А він сказав: Не треба кланятися мені. Ти ж щойно зустрічався з царем царів. Але Давид займає там досить високе становище, він цар Ізраїля. Навіть там і це видно. Він сказав о, перестань, не треба кланятися, а я ж не цар царів. І Ісус призначив мене показати тобі твій дім. Я сказав, вау, добре. Ми почали йти. Я запитав ти ж був музикантом, чи не так? Він каже: Так, а ти теж музикант. Я Кажу, так, я написав багато пісень. Він відповів Я теж. Я кажу, так, я дещо з них читав. Він сказав: а що тобі подобається? Та мені все подобається, але найбільше я люблю читати 22 й псалом. Так, там я виклався на максимум. Знаєш чому? Там я просто дозволив господеві говорити через мене деякі з моїх пісень про труднощі та проблеми. Ти знаєш, що ми, музиканти, любимо розповідати у піснях історії. Наприклад, сьогодні я зіткнувся з тобою на вулиці ви щось пережили і потім ви робите з цього цілу пісню. І Він сказав, але ті, в яких я поклоняюся Богові, здається, значно краще. Ти розумієш про що? І я сказав, так я сам написав багато пісень і знаю, що автори черпають ідеї для пісень з того, що відбувається у їхньому житті. Він відповів: я хотів би написати більше пісень, хвали та поклоніння Богові, ніж писати про свої проблеми. Ті псалми теж були хорошими, але було набагато краще, коли я писав, який він великий і славний. Ми просто йшли, розмовляли, поки він вів мене до мого дому. Ми говорили про музику, я почав слабшати. і Він сказав: дайте йому фруктів. І це був невеликий фрукт такого розміру. Як же він називається? Такий синій, як вони? А, як сливка? Я з'їв його і відчув себе сильніше. У цього немає в книзі, але я сказав: я хотів би спитати про Єноха та Ілю. Що ти хочеш знати про Єноха та Ілю? Вони потрапили сюди так само, як і я. Так, ти правий. Як же вони тут вижили? За цей час їм, мабуть, довелося з'їсти мільярд цих фруктів. Він відповів: Бог всемогутній зробив їхні тіла духовними, щоб вони могли функціонувати тут так само, як і всі інші. Я кажу: А, -а, -а зрозуміло. До речі, коли Ісус був на горі перетворення, він світився так яскраво, що учні майже нічого не бачили, тому йому довелося зменшити яскравість. А коли він йшов із міста, він був таким яскравим. Слава буквально просвічувалася крізь нього. Було таке відчуття, що славою наповнена кожна ниточка його одягу і все його тіло. Потім Давид сказав, перед тим як ми підемо до твого будинку, давай зайдемо ще кудись. Думаю, тобі сподобається ця людина. Каже, добре, ми пішли далі, я побачив кругоголового чоловіка, ось десь такого зросту. Приблизно 1,6 метра. Він сидів на під віконі навколо нього сиділо сім чи вісім чоловік. І він навчав їх Словом Божому. Він подивився на мене і сказав: Вітаю, Джесі. А я подумав, о боже, а це ж апостол Павло. Я сказав Привіт! Він спитав, як справи? Я відповів, це місце просто супер. Каже, так, я знаю. Це своє життя. Я так хотів перебратися сюди, але треба було залишитись, щоб допомогти церкві. Я сів перед ним і сказав: Послухай, Павле, якби ти повернувся на землю, то міг би подати на мене до суду за порушення авторських прав. Я перепроповідував усі твої проповіді. Він розсміявся, мої слова здалися йому смішними. Але я серйозно говорив, я проповідував за. Його листів із усього, що він написав. Я сказав, пам'ятаєш, ти написав, не знаю, в чилі чи поза тілом ти був узятий на небо. Він каже, так, так само, як і ти. Ти зараз переживаєш те саме, що я пережив, коли мав фізичне тіло, і це круто. Я запитав, а що тебе здивувало найбільше? І в нього на час з'явилися сльози. Він сказав, Джесі. Я ніколи не подумав би, що Бог зробить мої слова своїми. Я просто писав церквам, виконував свій обов'язок як апостол. Але коли я прибув сюди, Бог сказав, через твою любов до мене і через твою стійкість у вірі я зробив твої слова. Моїми словами, уявляєш, мої слова стали святим каноном. Я сказав: Так, ти написав круті речі. У мене є ще більше, але я навчатиму цього, коли всі прийдуть сюди. Я сказав, я ходитиму до тебе на домашню групу, і він знов просто засміявся. Ви можете говорити з однією людиною, а можете і з мільйоном. Так влаштована мова чи мовлення. Розумієте, той язик. Тобто Ісус може говорити до вас і водночас говорити до мільйонів людей. І я сиджу там і розмовляю, а ангели Давид кажуть: у тебе зустріч. Я сказав, хотілося б поговорити довше. Павло сказав: перед тим як ти підеш, пам'ятаєш, що я написав церкві в Коринті про короткочасне страждання, і кажу, так я проповідував про це. А він сказав, церква розтягнула їх на все життя. А потім він нахилився до мене і сказав: зроби мені ласку, зроби так, щоб вони знову стали короткочасними. Я кажу, я до твоїх послуг, я зроблю так, як ти хочеш, і переслідування та критика мене не лякають. Так у цьому ми з тобою схожі. Так, але мене не били так, як тебе. А він сказав: не хвилюйся через мої скорботи. Я навіть тоді подумав: нічого, якщо вони вб'ють мене, тоді я. Просто потраплю на небо швидше. Мене це не хвилювало. Мене цікавило лише одне якнайшвидше потрапити сюди і почати мою роботу у вічності. Пані та панове, бог не перестав творити. прямо зараз всесвіт продовжує розширюватися зі швидкістю світла. Такий наш бог. Він творець. Я сказав, я хочу ще поговорити з тобою, коли буде можливість. Добре, дякую, Джесі, що зайшов до мене. Так, у тебе гарний будинок. Ага, почекай, поки побачиш свій. Я сказав, «Ти був у моєму домі. І він каже, так, Ісус особисто будував його для тебе. О, хочу відмотати трохи назад. Коли Ісус поклав мені руку на плече, він сказав: Скажи людям, що я вже йду. Іноді ми розмовляли з ними як завжди. А іноді він відповідав на мої думки. Він чув їх і відповідав на них. Я сказав Ісусе. Ти вибрав не того. Я звичайний хлопець. Я є звичайним євангелістом, який проводить зібрання з неділі посереду. Це ж було ще від 78-го року. Я сказав: Тобі потрібен білі грем або хтось такий. А він просто посміхнувся і сказав: ні, ти це робитимеш. На той момент. Я ще не знав, що в цей час я проповідуватиму на ABC, CBN, NBC, Fox. Я проповідую трьом мільярдам людям 14 мовами. А з січня 20-го року, по квітень двадцять го року в соцмережах з нами зв'язалося понад 19,5 мільйонів людей, перегляди, коментарі та таке інше. Наша команда працює невтомно, щоб встигти за такими темпами. Що ми говоримо всім цим людям, що Ісус вже гряде? Я запитував у Господа. Я хотів сказати це наприкінці, але Господь сказав, що я можу це зробити зараз. Я запитав Господь, чому ти просиш мене це зробити? Він сказав: Я привів тебе сюди, щоб ти розповів усім, що я прийду. Скажи всім, що прийду раніше ніж вони думають. Пані та панове, Ісус прийде раніше, ніж люди думають. Саме тому Він попросив мене перезняти це свідчення. Він сказав мені: скажи всім, що я йду, а потім додав. Ти розумієш, що мій прихід це найбільша подія, яку слід чекати. Ось що ми з вами чекаємо. У першому до Солунян 4, шістнадцять сказано: сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть у Марлі в Христі. Тим ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі. І так за світи будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Уявляєте, ви зможете літати і зустрінетеся з ним у повітрі. Ви не впадете, гравітація більше ні діятиме на вас. О, це буде найвизначніша подія у житті. Це найбільша подія, на яку чекає весь світ. І Ісус прийде так, але Павло думав, що це станеться в. Його час, а минуло вже багато часу. Ні, за Божим часом минуло лише два дні, два. У Господа тисячі років як один день. Тобто Ісус був відсутній лише один вікенд. Слухайте, вам треба потрапити туди. Я говорив це минулого разу і кажу ще раз. Не треба страждати від депресії. Ваша батьківщина це небеса, і ви повинні чекати на переселення туди із радістю. На вас чекає там величезний особняк, повністю сплачений. О, я знову починаю проповідувати. Я багато питань прямує подорож на небо. І на кілька з них я хотів би відповісти зараз. Ось питання Джен. Вона запитує, чи ми дізнаємося про наших рідних і близьких, які померли до нас, коли потрапимо на небо. Звичайно ж, ваші рідні чекатимуть вас там. Це таке благословення. Там на вас чекатиме найкрутіша вечірка у вашому житті, і це свято триватиме вічно. У, не можу дочекатися, коли побачимо їх бабусю і дідуся. У мене була найкраща у світі бабуся. Я серйозно, там буде чудово. А ще там я. Я з вами, слава Богу. А поруч із нами буде фізично присутній Ісус, уявляєте? А ось що питає Н. Коли Бог даватиме нам небесні тіла, чи враховуватиме він наші побажання? А що, якщо на землі вам не подобався ваш ніс чи колір очей? Не хвилюйтеся про своє нове тіло, ви будете від Нього в захваті, розумієте? На небі немає дизлайків. Зовсім ви будете в захваті від усього, і вам сподобається ваш зовнішній вигляд. Духовне тіло значно крутіше, ніж ви можете собі уявити. Це було таке ж тіло, як у Ісуса. У ньому не буде крові, але в ньому буде частка Бога. Вам все сподобається, я вам обіцяю, це буде благословення. А ось питання від Сема. Сем питає: коли ви були на небі, то бачили царя та так ви його і називаєте. А коли ми будемо? На небі, ми будемо царями чи князями. Біблія каже, що він зробив нас царями та священниками у цьому житті. А якщо він цар царів, то над якими царями він цар. Ви матимете високі звання на небі. Ви будете царями, бо ми тіло Ісуса Христа. О, мені відразу хочеться молитися в дусі, коли я починаю говорити про це. Ви не випадково потрапили на це відео сьогодні. Я вірю, що Бог звертається зараз до вашого серця. Він хоче стати до вас ближчим. А ви знайомі з Ісусом? Це чудове питання. Якщо ні, то хочу вас познайомити. Для цього вам потрібно промовити дуже просту, але дуже сильну молитву. Це є молитва віри. Ви готові, батько в ім'я Ісуса. Врятуй цих людей, які зараз дивляться нас. Вибач їм усі їхні гріхи, омий їх і очисти. Вони вірять усім серцем і сповідуть своїми устами, що ти Господь. Може вони не всі розуміють, але ти торкаєшся їхніх сердець? Врятуй їх прямо зараз, в ім'я Ісуса. Як бачите нічого складного. Може вашому розуму нічого не зрозуміло, але вашому духу зрозуміло все. Якщо ви промовили цю молитву, повідомте мені про це. Я хочу надіслати вам мою безкоштовну книгу, розуміючи спасіння. Все, що вам потрібно зробити, це пройти на сайт gdm.org і натиснути на слова чи знаєте ви Ісус, і ми надішлемо вам цю книгу абсолютно безкоштовно англійською мовою. Яке це благословіння? Нікуди не йдіть, а повернуся за мить і ми продовжимо. ан би блес. Партнери, завдяки вам, ми досягаємо людей і змінюємо їхнє життя. Багато років тому я вирішив, що не витрачу даремно жодної копійки з партнерських грошей. І я ніколи цього не робив. А ще ми з Кеті не просили б стати партнерами цього служіння, якби не були ними самі. І ми одні з найбільших партнерів. Бо Бог дуже добрий, милостивий до нас за це. Здається, у мене є один партнер, який дає більше за мене. Лише один і це чудова жінка. Дякую всім вам, і знаєте, що не був. Ває надто великих чи надто маленьких пожертвувань. Дякую. Ви сієте 5 доларів, рятується 5 людей. сієте 5 мільйонів, рятується 5 мільйонів. Я знаю, як це зробити, тому що я проповідую майже 3 мільярдам людей по всьому світу, 14 мовами світу. Наше служіння справжня справжня машина для спасіння душ. А ще ми несемо радість. Алілуя, мир та зцілення. Яке це благословення. Всім нашим партнерам пропонується наша спеціальна пропозиція. Це повний запис мого свідчення про небеса. Сьогодні ви чули лише частину цього свідчення. А на нашому сайті ви можете знайти повну версію англійської мови, і вона благословить вас дуже і дуже. Партнери, я думаю про те, щоб зробити спеціальний сегмент для партнерів. Але я прошу Бога дати мені слова, тому що я не можу висловити наскільки сильно ви благословляєте це служіння. Це про Просто неймовірно. Це просто диво Боже. Мені кажуть, у тебе стільки енергії для твого віку. А Ви знаєте чому? Тому що я довіряю вам, ви довіряєте мені, і ми з вами довіряємо Богові. І ми робимо цю роботу разом. Якщо ви ще не є нашим партнером, помоліться про це сьогодні, тому що 100% усіх пожертв йдуть на Євангеліє. Ми вільні від боргів. Хіба ж це не чудово? Отже, не пропустіть наступного тижня на вас чекає третя частина мого свідчення про небеса. Будьте благословені, бувайте.